Я хочу поговорити про один аспект, якого ви вже торкалися. Трамп цього тижня має зустрітися із президентом Китаю Сі Цзіньпіном, і Володимир Зеленський у цьому ж інтерв'ю для видання Axios висловив сподівання, що зустріч призведе до зобов'язання Китаю купувати менше російської нафти у рамках торговельної угоди зі США. Звісно, що зустріч поки що не відбулася, хоч запланована вона на середу, тридцятого жовтня, попередньо. Але загалом, якими є ваші відчуття щодо цього? Наскільки ця зустріч важлива? Наскільки вона справді може впливати на російсько-українську війну? От ті ваші думки, які є станом на зараз, зважаючи на публічні заяви і ситуацію, яка вже відома.
Проблема заключається в тому, що поки що Китай не підтвердив цю зустріч. Я не бачив жодної інформації, що Сі Цзіньпін готовий зустрітися на полях саміту АТЕС у Південній Кореї із Трампом. Американці постійно про це говорять, і враховуючи те, що Трамп часто робить заяви, які можуть бути не підтверджені другою стороною, підписує угоду, зустрічається з кимось, то я поки що не готовий оцінювати ймовірність цієї зустрічі як стовідсоткову. Але незважаючи на це, якщо зустріч відбудеться, про що можуть домовитися із Сі? Я думаю, поки що ні про що. Єдина угода, яка може бути підписана, це про продаж частини Тіктоку американцям. Таке рішення ще є, ми, ми знаємо про нього ще з двадцять четвертого року, з весни, коли був ухвалений відповідний закон у Конгресі США. Бессент, міністр фінансів США, про це говорить, але далі, ну, поки що це ще є свідченням того, що переговори між Пекіном і Вашингтоном тривають. Буквально позавчорашня заява Бессента, міністра фінансів, про те, що швидше за все мита будуть відтерміновані, а це означає те, що поки що сторони не домовилися. Але домовленості, процес врегулювання торгових відносин, він триває, і це добре. Ми маємо трішки почекати із саме цієї зустрічі, друзі, щоб робити якісь однозначні висновки, бо наскільки, ну, зараз динамічна ситуація загалом у світі, і те, що відбувається в Китаї, воно поки що дуже покрито, ну, всякими якимись домислами, згадками про хворобу Сі, і про це говорять чим далі, тим більше. Сі Цзіньпін не робить якихось публічних заяв, і зверніть увагу, заяви від ем зе ес Китаю, вони дуже-дуже обмежені. На рахунок впливу Трампа, який запевняє, що Китай зменшує закупівлі російської нафти, ми бачимо окремі повідомлення в газетах, але вони поки що нічим не підкріплені. Так само це стосується і Індії, вона заявляє про те, що, ну, не те, що вона заявляє, а ми бачимо, що а, санкції проти Роснефті та Лукойлу Вони дійсно мають ефект, але вже ми помітили, що ціни на нафту почали стабілізуватися і падати знову донизу. А, тобто попит буде залишатися доволі високим і на російську нафту в тому числі, адже нафта із затоки, Перської затоки, вона поки що не готова замінити ту російську, яка постачається в Індію і Китай. Тому на рахунок обмеження експорту російської нафти ця історія в перспективі. Але вона може дати свій результат, якщо дійсно санкції будуть введені. Очікуємо, що до кінця листопада вони вже будуть офіційно підписані і вступлять в силу, якщо війна не зупиниться. Тут багато умовностей. Звісно, що бажання Трампа закінчити цю війну, як він каже, дев'яту, можливо, це ж десяту, адже він вже ще одну закінчив буквально цими вихідними, бо я вже з рахунку збився, воно нам грає на руку. Грає тим, що Україна залишається в епіцентрі міжнародних переговорів Дональда Трампа, навіть і зустрічі з Сі, хоча про неї багато моїх колег скептично говорять в частині врегулювання російсько-української війни, але, як на мене, даватиме якісь результати, про які поки що говорити зрано. Єдине, що я можу сказати, це будуть домовленості про майбутній візит Трампа до Піднебесної, ну і, відповідно, Сі Цзіньпіна до США, але про це говорять я вже про осінь двадцять шостого року, це дуже далеко. На даному етапі Трампу справді важливо, щоб війна зупинилася, вона навіть він уже говорить про часовий лаг у шість місяців, коли він коментував ефективні санкції, які можуть бути запроваджені. Тому я поки що дуже, ну скажу так, не те, що скептично, а обережно ставлюся до цієї зустрічі. Ми отримали гучний заголовок у газетах цього тижня, минулого тижня. Трамп сказав, що він введе санкції проти Росії. Введе. Він оголосить їх, а потім ще введе. Ну, колись введе. І зараз у нього буде зустріч із Китаєм. Я поки що хотів би запитати вас <clears throat> про і Китай, але маю на увазі про зустріч Сі та Трампа, яка може відбутися. Але для початку, пане Олеже, що вам відомо про ефективність цих санкцій проти Роснефті та Лукойлу, тому що, ну, якось публікації в пресі такі, знаєте, неоднозначні. Ви нам минулого разу розповідали, що ціна на нафту там шалено підскочила, це так, але вона знову полізла донизу. То санкції працюють чи не працюють, нафту Індія купує, не купує, Китай купує, не купує.
Я би не сказав, що вона полізла донизу. Ну, дивіться, я вам от зараз, щоб далеко не ходити, прямо зайшов при вас в Bloomberg.
М?
Ну, от зараз шістдесят п'ять дев'яносто шістдесят шість доларів за барель. Ну, що ми беремо, що воно полізло вниз. Було шістдесят, стало шістдесят шість.
Ну, я там бачив вихідними певне падіння невеличке.
Ні, ні, ну от я зараз тільки що не подивився Bloomberg.
Окей, так, так, будь ласка.
Значить, дивіться.
З моєї точки зору, ті санкції – це найбільш суттєве, що приймалося за останній час взагалі проти Російської Федерації.
Угу.
Це навіть не до порівняння того, що приймає Європа. Це набагато суттєвіше. А тепер я спробую пояснити на цифрах, дуже коротко. тридцять відсотків доходів російського бюджету – це різні платежі по видобутку і продажу нафти на світовому ринку. тридцять відсотків. На сьогоднішній момент чотири нафтових компанії, перша, друга, третя і четверта по обсягах, є підсанкційними. Ще Байден ввів санкції в двадцять другому році проти е, Сургутнефтегазу і проти Газпромнефті. Це третя і четверта компанія по загальному обсягу. А Трамп ввів проти Лукойла і Роснефті. Сукупно тих чотири компанії, які сьогодні є підсанкційні, видобувають і продають на, євро-, на світовому ринку ну, десь сімдесят п'ять сімдесят вісім відсотків російської нафти.
Але ж, пане Олеже, давайте ми поточнимо ще раз. На цю хвилину, коли ми з вами розмовляємо, санкції ще не діють.
Е, ну, вони е, заплановані е, до, е, з листопада місяця по тих нафтових компаніях.
Так.
От, е, але це вже на сьогоднішній момент спричинило достатньо, ну, в будь-якому випадку дається певний адаптаційний період, і контрагенти цих компаній почали активно шукати альтернативу постачання нафті.
Угу.
Значить, дивіться, це ми з вами сказали, що конкретно, хто там видобуває серед, хто конкретно що видобуває серед тих компаній, які сьогодні там працюють.
Угу.
шістдесят відсотків російської нафти купляє Китай, двадцять відсотків Індія, вісім відсотків Туреччина, два з половиною — три відсотки, а три з половиною були періоди, Словаччина, Угорщина по нафтопроводу «Дружба» і порядку дев'ять відсотків тіньовий танкерний флот. От так це виглядає. Для того, щоб зацікавити і китайців, і індійців, росіяни на барелі дають скидку, давали п'ять доларів на барель від, мар-, від світової ціни марки Urals.
Угу.
Що тепер міняється? В зв'язку з тим, що ті компанії, два найбільших компанії, які постачають нафту, зокрема в Індію і в Китай, є підсанкційними, е, Компанії, з якими працювали на сьогоднішній момент індійці, індійські компанії, китайські компанії, починають активно шукати альтернативи. Так, напевно, Китай лишить певний обсяг закупівлі російської нафти, який буде входити на внутрішній ринок Китаю, але, безперечно, для того, щоб лишитися з російським контрагентом, який є підсанкційним, гарантовано, Китай буде вимагати більшої скидки. Тобто не п'ять доларів, а вже називають вісім, а може і дев'ять доларів на барелі. Це дуже серйозна скидка, фантастична. Тобто сьогоднішня умовно ціна Юралса шістдесят шістдесят два долари за барель, якщо умовно мінус вісім доларів скинути, то вийде ціна набагато нижча, ніж то, що росіяни заклали в бюджет на двадцять шостий рік.
Угу.
На двадцять шостий рік вони заклали п'ятдесят дев'ять доларів за барель, а виходить там п'ятдесят чотири п'ятдесят три.
Угу.
Але тут навіть не в ціні справа. Тут справа в обсягах. Тому що в реальній дійсності двадцять відсотків Індії сьогодні під великим питанням. <coughs> Ну і вісім відсотків Туреччини також.
Пане Олеже, ви кажете під великим питанням. Я не бачу ніякої тенденційності щодо зменшення обсягів закупівлі індійськими приватними навіть компаніями, якими володіє частка Роснефті, російської нафти. Ми там чули про те, що вони зафрахтували з Перської затоки близько десяти мільйонів барелів, ну це їм на тиждень роботи. Ну, давайте чесно скажемо, це дрібниці. А, і державні компанії типу там зменшили, і Нарендра Моді взагалі відмовився їхати на саміт АТЕС, щоб не зустрічатися з Трампом. Про які ми зараз зменшення обсягів взагалі говоримо? Про гіпотетичні з газетних заголовків?
Дивіться, ви правильно сказали, що санкції ще не почали діяти. Проблема полягає в тому, що є дуже велика небезпека потрапити під вторинні санкції, які може заподіяти американці. Це раз. І друге. Підсанкційні компанії не можуть проводити розрахунки в американських доларах.
Так Індія з Росією в рупіях торгує нафтою.
Хто вам таке сказав? Була спроба, вони нагромадили двадцять п'ять мільярдів рупій, які висять мертвим боргом і не можуть ні туди, ні сюди зрушитись. Останній весь рік, весь двадцять п'ятий рік, американці, американці кажу, росіяни з Індії проводили розрахунки в доларах. Причому не просто в доларах, а дуже великий сегмент цього був, знаєте в чому? В крипті проводилися розрахунки.
І в китайській
Але в ю ес ді ти і проводилися в, в доларах по, через індійські банки. Для них на сьогоднішній момент ситуація з...
прекрасно.
Тобто вони чітко відмовилися від рупій.
Був прецедент по двадцять частині двадцять третього, частині двадцять четвертого року, коли індійці пробували розраховуватись в рупіях, і далі ті рупії лежать на рахунках російських компаній нафтових, які не знають, куди дівати.
Так.
Тобто вони з двадцять четвертого року весь двадцять п'ятий рік торгують в доларах. Підсанкційність миттєво перетворює долари на заборонену валюту. А це що буде означати? Це буде означати, що Індія не зможе торгувати, Росія не буде торгувати в рупіях, а Індія не зможе торгувати в доларах.
Окей, пане Олеже, тоді таке запитання. Як розцінити готовність поглибленої співпраці Індії та Росії? У грудні місяці очікується візит Путіна до Індії. Ну, звісно, до грудня треба дожити усім, це однозначно. І навіть є розмови про те, що вже на території Індії будуть, буде локалізовано виробництво проти, систем протиповітряної оборони ес чотириста. Ну, це, як на мене, поглиблення співпраці Росії та...
Значить, дивіться, це,
Я, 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 я закінчу, пане Олеже. Я доволі скептично, ще раз скажу, відношуся до того, що ми чуємо заяви про те, що Моді розвернеться в інший бік від Росії зараз. От відверто вам скажу. Не бачу я.
значить, дивіться, локалізація ес чотириста на території Індії – це повна примара, цього не буде. Давайте називати речі своїми іменами.
Давайте.
Це перший момент. Росіяни категорично будуть, росіяни не передадуть Індії технічну документацію на локалізацію ес чотириста.
Вони можуть там виготовляти ці системи.
Ні-ні-ні, дивіться, для того, щоб виготовляти на території Індії, треба передати технічну документацію, яка є,
Ну, росіяни там будуть з документацією.
та, яка є жорстко секретна для Російської Федерації, повністю таємна, і вони цього робити не будуть, тому що вони вважають, що це є, ну, напрямком витоку таємничої інформації для американців. Тобто вони цього робити не будуть. Чому е, взагалі про локалізацію будь-яких систем протиповітряної оборони високого рівня навіть не йдеться мова. Тобто це перший момент. Другий. Е, дивіться, е, Росія, Індія, Китай можуть обніматися і потискати один одному руки, але в них дуже сильно відрізняються національні інтереси. Особливо в Індії і Китаї. Вони і завжди були і лишаються достатньо великими антагоністами от в цьому регіоні.
Мгм.
Тому, е, коли ми з вами говоримо про поїздки, ну, поїде він, якщо ще поїде. На сьогоднішній момент, коли Трамп говорить, що Індія буде відмовлятися від російської нафти, це не тому, що він тисне на Індію, а тому, що іншого варіанту для індійських компаній просто не буде. Тому що їм буде повністю заблоковані всі валютні розрахунки в долярах. А на сьогоднішній момент іншої валюти для розрахунку на ринку нафти немає. То, що Китай і Російська Федерація торгують в юанях, Це тільки дякуючи тому, що е, Китай достатньо потужно представлений на внутрішньоросійському ринку своєю продукцією.
Мгм.
І Російська Федерація може погашати юаневі свої запаси, купляючи російські, купляючи китайські товари для російського ринку.
Мгм.
Немає такого товарообігу між Індією і Російською Федерацією. Рупія не ходить. Тому в даній ситуації, ще раз повторюю, саме це є основою зменшення, реального зменшення закупівлі російської нафти Індією. Але навіть не це, навіть якщо там лишиться якийсь сегмент. Зрозумійте головніше інше. То, що навіть п'ять, сім, вісім відсотків сьогодні додатково розмістити на якомусь ринку неможливо.
Мгм.
Тобто, якщо навіть з тих двадцяти відсотків Індія відмовиться від десяти,
Мгм. Ну, це круто буде.
то сім, це це буде дуже погано для росіян.
Звичайно. Ну, поки що я цього не бачу, ще раз кажу.
Ну просто немає де розмістити тих десять відсотків. До речі, я хочу нагадати, що Росія ж пробувала, пам'ятаєте, були ми з вами і говорили про те, що вони вигрузили першу партію нафти в порту В'єтнаму, спробуючи, спробуючи зайти російською нафтою на ринок Південно-Східної Азії. Не вийшло в нього.
Мгм.
Одноразова операція відбулася, далі воно так не працює, тому що там немає такого рівня споживачів, як в Китаї чи в Індії.
Мгм.
Тому на сьогоднішній момент додатково розмістити, додатково розмістити такий обсяг нафти нереально. Тобто це буде фактично зменшувати можливість Російської Федерації продавати обсяги нафти. Тому що що таке дохід? Дохід складається з двох частин. Вартість одиниці доходу і загальний обсяг реалізації. Навіть якщо вартість одиниці у вас буде там, ну, більш-менш в рамках тих цифр, які ви заклали в бюджет, але якщо у вас фізично зменшиться обсяг, а до речі, він зменшується, між іншим, і в серпні, і в вересні, і в жовтні він реально зменшується, то це говорить про те, що у вас, ну, ви ж бачили, та Росстат сказав навіть, що в них е, митні е, обсяги митних розмитнення нафти і е, митних поступлень від продажу нафти впали практично на тридцять відсотків.
Так.
Ну, це, це, це дуже великі гроші.
З Китаєм, з Китаєм, пане Олеже, з Китаєм може бути така історія, як з Індією?
Ні, я думаю, що Китай буде закупляти російську нафту, просто тут обсяг може зберегтися, а от ціна одиниці може впасти.
Добре, тоді до питання зустрічі Сі і Трампа. Скажіть, будь ласка, чого очікувати і чи буде ця зустріч від цієї зустрічі?
Так, я думаю, що зустріч буде, я думаю, що вони підпишуть по TikTok, це вже анонсовано достатньо активно. Е, Я думаю, що Трамп буде піднімати питання по україно-російській війні, але вирішено не буде нічого.
Мгм.
Але принаймні ця тема буде піднята, тому що Трамп хоче собі повісити на наступний рік медаль, медальку з профілем Нобеля. Ну, хоче він цього. А для цього йому треба, крім восьми воєн, ще закінчити дев'яту.
Мгм.
Тому от в даній ситуації він буде однозначно тиснути. Але тут же ж не тільки це все. Я думаю, що до кінця цього року ми з вами побачимо наступний крок Трампа. Тому що, по-перше, це зумовлено і внутрішньополітичною ситуацією в Сполучених Штатах Америки, в них починаються довибори в парламент. І це пов'язано із тим, що ну, навіть міністр війни та Сполучених Штатів Америки голосно заявив про те, що Сполучені Штати Америки переходять до концепції мир через силу. Ну, це ж не просто так. Е, тому е, вже активно обговорюється наступний крок санкційний. Мається на увазі, по-перше, е, будуть санкції проти нафтової інфраструктури. Тобто, коли ми з вами говоримо про нафтовий ринок, про нафтову реалізацію, там є видобувна компанія, та, але навколо неї є купа юридичних осіб, яка забезпечує логістику, шипінг, яка забезпечує танкування, просування на ринках, тобто є страхування ризиків, тобто є купа інфраструктурних компаній, які забезпечують цю діяльність. Так от, наступний крок Трампа, і він про це заявив, до речі, це заявив міністр фінансів, що вони розглядають питання введення санкцій проти е, інфраструктури продажу російської нафти. Дуже суттєво.
А що стосується, що стосується Китаю, якийсь тиск буде на нього, чи це вже не варто?
<coughs> Ні, ви знаєте, я думаю, що з Китаєм вони будуть дуже обережні. До речі, міністр фінансів сказав, що сто відсотків мита вже навіть не розглядається.
Так, так.
Хоча Китай готовий йти на певні поступки щодо продажу рідкісноземельних металів, а американці готові зняти всі свої претензії з приводу санкційних обмежень. Ну, тобто, слухайте, Китай і Сполучені Штати Америки будуть використовувати російсько-українську війну як розмінну монету в їх високих і важливих для них обох торгівельних стосунках.
Мгм.
Ми для них дуже маленький політик. Тому давайте чітко розуміти, вони будуть переслідувати свої власні інтереси. І торгуватися вони будуть дуже активно з цього приводу.
Пане Олеже, дякую вам. Я думаю, що ми спробували, принаймні нам вдалося дуже детально проговорити всі спірні моменти. Звісно, хотілося б більше конкретики, але на даному етапі, друзі, її не може бути більше. Оскільки процес із санкціями, він потребує часу. Пан Олег запевняє нас, що ну, Індія точно в патовій ситуації. Я дуже хочу в це вірити, повірте. Я ну, позитивно налаштований на цю всю історію. Щодо Китаю, справді, ситуація доволі непроста.